Вітаю на каналі Світ! Всім миру, щастя та кохання! Сьогодні ворожіння на кавовій гущі. Давайте дізнаємось, що сьогодні буде несподіване на вашому порозі, що так поспішає у ваше життя. Я починаю. А вам заздалегідь говорю, як завжди, щиро вам дякую за ваші підписки, за ваші лайки, коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Перше, що видно, це чоловік молодий, отримує якесь повідомлення і відправляється в дорогу. Хтось йому говорить достатньо. Таке відчуття, як він дуже часто десь їздить. Чи цей чоловік говорить достатньо? Якась затяжна дорога. Чогось тут дуже багато і достатньо. Яка сьогодні чашечка? Так. По подіям минулого. Жінка. Жінка, яку хтось обідив в минулому. Дівчину, жінку. Взагалі двоє людей промалювалося. Ви в минулому комусь говорили, голова повна. З кимось на відстані розмовляли про те, що немає радості в житті, що є якась відсутність позитиву, позитивних моментів в житті. Навіть на самопочуття жалієтеся, дерево промалювалося в якомусь питанні, але не видно контексту. Добре. Що поспішає у ваше життя зараз? Які ситуації стоять на вашому порозі? Людина тут промалювалася.
От якось прижимає своє до себе. Такий він, як наче жадібний чи що, ця людина. І в нього, знаєте, таке відчуття, що в нього відсутнє відчуття сердобольності чи що, щось в такому дусі. Таке в нього внутрішнє, душевне, неприємне, жадібне. Хтось у вашому колі спілкування будує рівні, і це як наче стосується інтелекту, розуму, розвитку інтелектуального. Четвірка, насолода, тельцівський знак, насолодження процесів. Да? От вистраює, він будує рівні знань. І хтось насолоджується цією, скажімо так, цим навчанням. І жінка промалювалася, як наче вона насолоджується навчанням. Ви будете відчувати комфорт, успіх відносно або якоїсь вашої справи, або це ваших дітей стосується, тобто комфорт з дітьми. Відносно матеріального сектору, гроші, фінанси, буде ситуація, коли ви якось, знаєте, так прижмете, щоб дочекатися кращого фінансового моменту. Якось так. І тут не від вас залежить. Ви просто чекаєте якусь інформацію, і ця інформація повинна бути офіційно ділового характеру. Якогось пазлику вам не вистачає, чогось не вистачає в плані інформації відносно матеріальної сфери.
І у зв'язку з цим ви думаєте, що моє нехай залишиться поки що зі мною, поки ви не дістанете цього недостаючого пазлику. Поки що не витрачаєте або поки що не даєте нікому. В такому ключі промальовується. Дивіться, ви в найближчому майбутньому отримаєте якесь повідомлення, якусь новину дуже такого, знаєте, щасливого характеру. І це буде стосуватися вашого будинку. Буква А промалювалась, це або ви щось почнете в домі, або новий дім, або хтось чи щось нове вдома. Ні, дивіться, тут три промалювалось, тобто три періоду часу. 3 дні, 3 тижні. На сімку схоже. Може, 7 числа. Людина в вашому колі. Тут декілька людей. І ці люди діють по ситуації. І вони щось вижидають, чекають, а потім діють по ситуації. І ситуація якось змінюється. І стосується вона якось, знаєте, матеріальної сфери або, в принципі, на ринку. І люди будуть адаптуватися під щось нове. У когось буде поліпшення, хтось володіє інформацією, двійка йде. На жінку похоже, дві жінки старшого віку і чоловік середніх літ. Ви говорите, що вам щось дуже важко виправити якусь помилку, ви говорите цій людині.
Якісь жінки ви жалієтеся, що не можете виправити якісь помилки, деяку якусь чи справу вашу, чи якесь питання, за яке ви відповідали, ви не можете це виправити. А людям ви себе хочете і показуєте з вигіднішої сторони. Нові люди, нове спілкування, і ви себе тут показуєте з дуже гарної сторони, скажімо так, творчою людиною, успішною людиною, такою ви себе показуєте цим людям. Трійки посипалися. Через 3 періоди часу буде важливе якесь свято чи щось таке. Або зустріч, або, знову ж таки, трійка, третє число, 23, 13. Люди на вас дивляться, звертають увагу. Ви щось тримаєте у себе в руках. Люди дивляться на вас і намагаються вас щось взяти. Дивляться, хочуть подивитися те, що ви тримаєте в руках, і те, чим ви володієте. Люди старшого віку. В найближчому майбутньому ви отримаєте прибуток. Ви тут щасливі, посміхаєтеся, радієте. Справа стосується сім'ї, дома, в домі, в сім'ї, своє положення, свій матеріальний стан ви приховуєте від чужого ока. Процес, в якому ви чогось дуже-дуже довго чекали, були в очікуванні і, скажімо так, в не дуже гарному настрої. Зараз ви отримаєте нагороду за те, що так довго чекали, те, що так довго очікували.
Ви прямо сумні були в цьому очікуванні. Такі емоції вас накривали трошечки. Дивіться, якщо брати цю чашечку і всі ці фігури, акцент на голову, в голові, знаєте, як наче така фрустрація, невпевненість, такі ви, наче розтірялися, загубилися, такі ви не знаєте, що робити, якісь у вас такі заплутані думки. Це, знаєте, якось схоже, що ви можете обрати шлях якийсь такий ілюзорний, і вам потрібно зрозуміти, що ви в чомусь просто обманюєтеся в такому ключі. Якийсь, знаєте, перепона така. Ви думали одне, а по факту виходить зовсім інше. І ви не знаєте, що з цим робити, голова обертом. Дивіться, в вашому колі спілкування таке змальовується, як наче хтось ваші знайомі, чи ви будете бачити сам процес весілля. Прямо видно, нова дорога, нова сім'я, двієчка. Так, давайте подивимося, що поспішає в ваше життя, які несподівані ситуації. Дивіться, ви когось прям дуже скоро зустрінете, чи вам доведеться когось зустрічати і привозити до себе якось в такому ключі.
Якось дуже багато емоцій, і це, скоріш за все, стосується в тому, що ви обманювалися в чомусь дуже довго. І у вас емоційний підрив, ваші очікування, чекаєте щось або в домі, або від когось із членів родини. І у вас високі очікування, якщо чесно. І ви очікуєте якихось дій від члена своєї родини. Дорога змалювалася, ви про неї мрієте, але ваші емоції вам заважають. Ви якось втомилися від сімейних взаємовідношень. Буде стояти питання внутрішнього багатства, внутрішнього накопичення, внутрішньої впевненості в собі, внутрішнього якогось накопичення, що ви напрацювали в духовному плані зараз. Знаєте що? Ваш стан заважає вам працювати. Ви десь будете ставити підпис під договором. Прямо промальовується. Хтось вам щось пропонує, щось підписувати. Хтось щось согласовує, хтось щось обговорює, знаєте, якась така тайна домовленість чи що, таємнича така.
Скоро дізнаєтесь про якусь таємницю в вашому, скажімо так, колі сімейному. Хтось дуже, дуже сильно вас обманює, якщо можна так сказати. Будьте уважні. Все, що відбувається, все перевертає з ног на голову. Тут промалювалася жінка у вас, і від неї ви отримаєте якесь повідомлення, новину. Жінка старша вас за віком. Люди промалювалися зі спільними інтересами, і на їх чекає дорога чи шлях до друзів. Така чашечка сьогодні промалювалася. І я, як завжди, бажаю вам всього самого найкращого, а головне – миру, щастя та кохання. Дякую вам за увагу!